Вітаю! Час, а з ним і наше життя безупинно проходить. Минуле збільшується, а майбутнє скорочується. Залишається все менше шансів щось зробити. Тому використайте шанс у Господній день поспілкуватися з ним більше. Тому я, Володимир Гриневич, наприкінці робочого тижня запрошую вас протягом п'яти хвилин роздумувати про вічні цінності. В останній день грудня комендант гуртожитку запросив усіх, хто залишався в семінарії на канікули, зустріти Новий рік у нього вдома. Це була незабутня ніч, одна з тих, про які згадуєш з теплом. Після того, як всі обійнялися і привітали один одного з Новим роком, пастор дав кожному аркуш паперу, конверт і ручку, а потім сказав: «Запишіть ваші бажання на цей рік, все те, чого ви хочете досягти». Збившись над столом, ми з ентузіазмом викладали на папері наші думки. Коли ми закінчили, пастор попросив підписати конверти, запечатати їх і віддати йому. Так ми і зробили. Почався новий навчальний рік. Круговерть різних заходів затягнула нас. На літніх канікулах я збирався займатися літературним євангелізмом. Наприкінці року до мене в кімнату зайшов пастор. Він сказав, що прийшов попрощатися, обійняв мене, помолився зі мною і, перш ніж піти, віддав мені конверт. Я відразу впізнав його, хоча після стількох місяців не пам'ятав, що саме написав там. Пастор сказав мені: не відкривай зараз, почекай до Нового року. Отже, тридцять першого грудня, коли мої товариші-книгоноші запускали феєрверки, я пішов у свою кімнату і відкрив конверт. У міру того, як я читав написане, мені ставало соромно і прикро. Більшість моїх намірів так і залишилися намірами. Я не зробив і половини того, що збирався. Я не виконав власних обіцянок самому собі. Як часто ми ставимо собі цілі, але з часом виявляється, що ми не виконали задуманого. Схоже, ми живемо благими намірами, а не їхнім втіленням. Секрет успіху у нашій залежності від того, хто не підводить. Ісус сказав: Я виноградина, ви галуздя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Тільки з його допомогою ми можемо успішно втілити задумане, а в іншому випадку ми будемо розчаровані від того, що не досягнули поставлених цілей. Просіть Бога допомогти вам жити на висоті своїх цілей, щоб вони не залишилися всього лише намірами. Помолимось. Дорогий Господь, Ти знаєш всі наші добрі наміри, Ти знаєш наші цілі. Ми, Господи, відкриті є перед Тобою, тому просимо Тебе, благослови нас і допоможи досягнути тих високих цілей, які ми намічаємо. Ми відчуваємо потребу в Твоїй силі, в Твоєму благословенні, в Твоїй премудрості і в Твоїй присутності. Наше життя вручаємо в Твої святі руки і молимось в дорогоцінне ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Господь готовий допомогти вам у досягненні вашої мрії, якщо ви самі будете рухатися у напрямку її реалізації. Пропонуємо вам цікаву серію уроків «Формула життя», яка допоможе ставити правильні цілі і досягати їх. Ви зможете отримати ці уроки, якщо напишете або зателефонуєте нам. Електронну адресу та номер телефону дивіться на екрані. Бажаю вам Господніх благословень та суботнього миру. Не втрачайте силу духу та бадьорість. До нових зустрічей!